Батьки мають два варіанти на отримання пакунку для новонародженої дитини. Вони можуть звернутися безпосередньо в пологовий будинок після народження малюка або отримати грошову компенсацію на його придбання. Наразі у 2024 році сума компенсації становить 7689 гривень. Якщо в пологовому будинку відсутній бебі-бокс на момент народження, батьки мають право подати заяву на отримання його до органів соціального захисту населення або ЦНАПу, де вони зареєстровані протягом 30 календарних днів з дня народження дитини. Для оформлення допомоги онлайн потрібно зареєструватися або авторизуватися у кабінеті електронних послуг Міністерства соціальної політики, заповнити онлайн-форму на отримання послуги та накласти електронний підпис. Заповнена заява автоматично відправляється до органів соціального захисту. Не пізніше, ніж наступного дня після отримання заяви органом соціального захисту буде призначено допомогу. Щодо виплат, пов'язаних з народженням або усиновленням дитини у 2024 році, вони становлять 41 280 гривень і не змінюються згідно з законом, незалежно від рівня прожиткового мінімуму. Перша виплата складає 10 320 гривень, а решта рівномірно розподіляється по 860 гривень протягом наступних 36 місяців. Необхідно зазначити, що оформлення допомоги можливе протягом 12 місяців з дня народження дитини та протягом періоду карантину, а також ще одного місяця після його закінчення.